Є ще дуже важливе питання. Як відповідати, коли людина каже: «А в мене своя церква і своя релігія»? Відповідь така: «А в мене Божа церква». У цьому й різниця. У тебе свої церква та релігія, які не врятують. Адже лише Божа сім'я може врятувати. Так диявол надурив Єву, запропонувавши їй: «У тебе буде своя релігія. Навіщо тобі істинна віра в Бога?» Перші люди обрали своє, а отже сатанинське. Коли диявол говорить брехню, він говорить своє, і це шлях до погибелі. Тому в книзі Об'явлення Ісус каже, що одні церкви мертві, інші теплі, у третіх ідолопоклонство, в інших розпуста, мамона та інші гріхи. І кожен може визначити, яка ж у вас своя церква та релігія. Христос через увесь Новий Завіт каже, що все своє, те, що ви собі вигадуєте, це сатанинська релігія та політика, які вас не рятують. Все це фарисейство та садукейство. Вся Біблія та людська історія вчать відрізняти Боже від свого та диявольського. Чому Ісус, прийшовши в свій народ, так категорично передбачав руйнування Єрусалиму та знищення храму? За що Бог винищив і не залишилося каменю на камені від святого місця? Від цього розуміння залежить наше майбутнє. По-перше, тому, що вони не зберегли Слово Боже. По-друге, вбивали, гнали пророків та апостолів, посланців Божих. Тому і потрапили під прокляття. І так само кожний народ землі, всі люди планети сьогодні залежать саме від цього. Усього дві речі визначають майбутнє. Перше – це ваше ставлення до Слова Божого, до щоденного хліба насущного. І друге – ваше ставлення до людей Божих. Замисліться, чому люди проживають життя, будучи вчителями закону Божого, як фарисеї та садукеї, а Христос каже їм: «Ви сатаністи». Тому що фактично те, чим вони займалися, виявилося не Божим, а сатанинським. По суті, люди займалися релігією і політикою диявола. Навчаючи інших, вони перекручували писання, грали словом, як у карти. Так само, як диявол обіграв Єву.
Але якщо подивитися на цих так званих учителів крізь релігію та політику, можна легко розібратися, де люди і церква Божі, а де Вавилон. Хто йде за Духом Святим, а хто рухається в дусі Антихриста. Такі служать царям земним, люблять збагачення та розпусту, схвалюють вбивства святих та інші гріхи. Світ почався з політики та релігії диявола, ними він і закінчиться. Адам і Єва проголосували за диявола і прийняли його культ. Ви будете як боги, навіщо вам Бог? І нам, які живуть в останні часи, важливо розбиратися і знати істину, щоб не вклонитися Антихристу і не стати вавилонською блудницею.